Так, народ, зробив я такого наждака з бормашинка така була польська. От такий. Тут регулюються обороти. Це була така велика радянська бормашина. Стара. Зробив такого під алмазну чашку, але суть відео яка, що я хотів показати. Якщо ви побачили, тут два торцевих підшипника стоїть в мене. І тоді на фланці, фланець, я включу, як він робить, і тоді постараюсь одною рукою розібрати. Що він робить. Підшипники треба змастити. Підшипники треба змастити, шумлять. Таку чашка виточена, а тут рідний оцей. Зараз відкрутити може. Не відкручується. Прийдеться вам повірити на слово. А вдалося мені зупинити відео і продовжити. Отак воно відкручується. Зараз я покажу, що я тут зробив. Може, комусь таке пригодиться. От, знімаємо. Це гайка, шайба отака. Тоді камінь. І сам прикол от в чому. Оця деталь от виточена. Цей фланець, він зразу є і на підшипник торцевий. Того що отут воно йде в упор, і не можеш запхати вал всередину, в цю ерунду, і впертися в якусь виточку, чи в підшипник, чи в втулку, не знаю, що там втулка стоїть. Неможливо це зробити. І тому я оце довго думав, і потім знайшов підшипник себе, виточив от таку історію. Ой, посипалась. Таку історію. Складається вона. Складається вона отако. Раз обойма. Підшипник. Ай. Так воно збирається вкупу. Незручно одною рукою паде собака. Отак. І вже складаємо на вал. Воно впирається нам в корпус і все працює. Ну, треба масло підкинути, і все буде чітко. От така то збірочка. Так що в кого попадуться подібні моторчики, доволі непогано, в них оберти регулюються. Просто от така ситуація є. Ну, це от поправимо. В даному випадку торцевий підшипник вкидаєте, то і все. Тримаєте наждачок. Ще помазати, перебрати моторчик трошки, то й буде служити довго і нудно. Ось так. Беріть на озброєння, користуйтеся.